Зараз найважливішою є військова підтримка, наша підтримка, наші донації, звісно, вони мають використовуватися в рамках міжнародного гуманітарного права, не порушуючи його. Саме тому є деякі обмеження у застосуванні зброї. Але, звісно, вам треба більше зброї, ми це розуміємо. І я гордий тим, що у тісної співпраці з нашими українськими партнерами ми можемо напряму фінансувати у ваш військовий сектор, і це наш концепт. Я думаю, що ми довели це, коли ми вперше вам поставили зброю. Це були гаубиці, ми були першою країною, яку вам її поставили. Також це було блокування нафтопроводу, тому це є наша підтримка і це є важливі засади нашої роботи.